Вправа 283. На зупинці з вагона метро вийшло 15 пасажирів, а ввійшло 23. На другій зупинці вийшло 17 пасажирів, а ввійшло 12. Скільки пасажирів було у вагоні до першої зупинки, якщо після другої зупинки їх стало 68? Ну що ж, як можна розв'язати цю задачу? Можна розв'язати, використовуючи, наприклад, умовно рівняння. Нехай, давайте позначимо, що їх було до першої зупинки, ну, нехай буде х. Пишемо тоді, нехай до першої зупинки було х пасажирів. Так, ну якщо їх було х, то давайте запишемо, а скільки ж їх буде після першої зупинки. Пишемо після першої зупинки їх буде. Ну, давайте міркувати. Читаємо. Вийшло 15, а вийшло 23 пасажири. То було х, то ми пишемо х. Тоді віднімаємо 15 і ввійшло 23 плюс 23. Добре. А після другої зупинки тоді скільки буде? Пишемо після другої зупинки. Ну що ж, до тої, що було кількості, тоді так і запишемо в дужках х мінус 15 плюс 23. До тої кількості вийшло 17, пишемо мінус 17, і війшло 12, плюс 12 пишемо. Так, ну чудово. Але за умовою їх стало 68. Пишемо. За умовою їх стало 68. Так. Тоді Ну що ж, давайте тоді записуємо наше рівняння. Пишемо х, оце все, що ми записали, має дорівнювати 68. Пишемо тоді, давайте я звідси напишу, х мінус 15 плюс 23 у дужках, далі мінус 17 і плюс 12 має дорівнювати 68. Добре. Ну, а зараз як нам розв'язувати це рівняння? Давайте я заберу ці дужки. Перед ними нічого немає, їх можна просто забрати. То ми пишемо тоді, що це буде дорівнювати х мінус 15 плюс 23 мінус 17 і плюс 12. Це дорівнює 68. Ну, чудово. Дивіться. Тобто від х можна спочатку відняти 15, потім додати 23, потім відняти 17, а потім додати 12, так як і це проходило насправді, коли пасажири виходили і заходили в метро. Але не зміниться, якщо пасажири спочатку зайдуть 23, головне, щоб вони помістились в метро, а потім вийдуть 15, від цього не зміниться результат кінцевий. Тобто ми можемо що зробити? Ми можемо записати так, що х спочатку додати всіх пасажирів, які там були, пишемо плюс 23 і плюс 12. Тобто ми спочатку можемо умовно, щоб всі зайшли в вагон, так? А потім забрати 15 пасажирів і забрати 17 пасажирів. І це дорівнює 68. Так, а давайте я так у дужках покажу, що це буде наша дія. Перша. 23 плюс 12 це буде 35. То виходить, що це наше рівняння запишеться як х плюс 35 мінус 15 і мінус 17. І це дорівнює 68. Уже трохи простіше. Тепер дивіться, давайте ми спочатку віднімемо від 35 15, а то потім від результату віднімемо 17. 35 більше, ніж 15, це можна зробити. 35 мінус 15 – це 20. Пишемо тоді х плюс 20 мінус 17, це дорівнює 68. Ну, чудово. Але знов таки 20 мінус 17 це буде 3. То виходить, що якщо ми об'єднаємо ось так, то буде у нас х плюс 3 дорівнювати 68.
Ну, а як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Або зрозуміло, щоб знайти х у цій ситуації, це просто треба від 68 відняти 3. Або х у нас буде дорівнювати 65. Тобто ми дізнались, що на початку у нас було 65 пасажирів. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, нас запитують, скільки пасажирів було в вагоні метро до першої зупинки. Пишемо 65 пасажирів. Ну що ж, ось розв'язок задачі за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.